Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики, яку ми робимо завжди по понеділках ввечері. Це дивимося, що за поребриком, що у них там робиться, це раз на тиждень. Ось, чи вже загниваючий в них імперіалізм, чи капіталізм, чи що у них там є, соціалізм. Гаразд, а може комунізм у них. Гаразд. Дивимось, що там робиться, що нового, що ми не знаємо, що від нас приховують. Давайте подивимося спочатку стан речей на Росії, ось, на Москві. Потім подивимося, які настрої взагалі. Гаразд, стан речей, фінансове давайте спочатку. Фінансове і взагалі, як в них там, чи послабилося, чи ні. Ну, поки що, бачите, ідуть якісь коливання в них. Тобто, тут ідуть вже, можна сказати, знаєте, якась енергетика розхитується. Чи дійсно вони розуміють, що щось тут ще вони, знаєте, ресурс є, щоб ви не переживали, ресурс є ще в них. Ось, тому що хтось каже, в них ресурс закінчується і тому подібне. Ні, ресурс ще є, ось дивіться. На якийсь час його ще вистачить. Але йде якась вже розкачка. Звичайно, вони ще намагаються своє населення ще якось підбадьорити, тобто заспокоїти, якийсь патріотизм показати, ось як я це бачу. А всі ви знаєте, що я не дивлюся російські новини взагалі, я щитую тупо карти. От як вони йдуть, так я їх щитую енергетично. І бачите, йдуть у них, тут коливання вже відбуваються, а ця карта показує, йдуть переміни. Тобто, рано чи пізно цей ресурс в них закінчиться. Тут вже, знаєте, я би навіть сказала, по шайбочці, по шайбочці воно вже злітає відти. Тобто, це вже дах. Більше ресурсу в них не буде, тобто, якщо вони не будуть щось постачати, і про який ресурс я маю на увазі? Тут і військова, тут і зброя маю на увазі, тут і людський ресурс, і, звичайно, їхній земельний ресурс, як воно називається, їхня фінансова сторона. Так, потрохи воно все рівно в них злітає. Ось, якось так, як я це побачила. І йдуть різкі переміни. Різко воно може вдарити і обвалитися. Зараз ми подивимося, що далі. Ось саме після цього періоду. Дивіться, карти показують приблизно півроку, 7 місяців, можливо, і 8 місяців. Все приблизно, тому що таро дат ніколи не називає. Треба спеціально дивитися, і то Таро може сунутись туди-сюди декілька днів, а то і дивлячись, на який період ми дивимося. Приблизно півроку, 7-8 місяців. І почне, воно вже злітає, воно вже в них злітає. Я маю на увазі і побутові їхні негаразди в них, які є. Дивимося після цього періоду, що чекає тоді. Тоді йде в них роздоріжжя і йдуть, в принципі, угу. Ну, все рівно, ви знаєте, все рівно вони будуть, мають вони свої заманушечки. Але ця карта, наприклад, говорить, внутрішньо в них буде дестабілізація. Це може бути і через те, що утиснення, через те, що, ну, по дияволу це завжди йде ілюзії. Ілюзії, на яких вони прийшли до цієї війни, наприклад, так? Як ілюзії, ось тут я казала, що на початку ось тут я бачу, що їх так патріотичність якась там велика. Яка може бути в Росії патріотичність? Скажіть, будь ласка. Вони що, захищають свою країну? Ні. Родину. Нема у них родини, якщо чесно, то і немає родини в них. Ось. Гаразд, щоб не збиватися, йдемо далі. Тобто на патріотизмі все рівно в них треба якусь, як би сказати, на липових якихось речах, героїчних в лапках своїх, не бросаємо і тому подібне. Ось, тут підуть якісь, ну, знаєте, це протест. Протест внутрішній, скоріше за все. Тому що я вже ось тут сказала, що в мене виглядає так, ось по картах, що почнуться якісь внутрішні процеси. Ось, звичайно, це ось ці карти, вони як дойдуть ось після цього періоду, коли добряче повилітають всі шайбочки, так? Коли занадто швидко це все крутиться, воно буде вилітати це все. От бачите, тут теж все вилітає. Тому що ця карта, вона вверх, тобто більше не буде ресурсу. Тобто накопичення ресурсу не буде. Хоча, бачите, тут ще йде очікування, що буде більше, але більше не буде. Очікування йде. Вони надіються, що буде, але не буде більше ресурсу. Ось. І прийдуть до того моменту, коли почнуться ось ці внутрішні заворушки, внутрішні повстання. Щось у мене тут не зрозуміла я. Щось я чистила, чистила. Вибачайте, це напевно, від карт. Карти, шалушаться карти. Ось, розумієте, коли внутрішньо Прийдуть від цього, відштовхуючись, так, що в них зараз іде, і як ми приблизно сказали, 6, 7, 8, нехай буде, місяців приблизно. Ось, роздоріжжя в них іде. І тут почнуться через це роздоріжжя, тобто, коли приходиш до якогось пункту неповернення, як то ще кажуть, точка неповернення, почнуться ось ці заворушення, непризнавання, неподобства якісь, розумієте? І тут може різко, дуже якось, ну, в мене йде слово як повстання. Звичайно, це не всієї Росії. Як я розумію, це буде декілька точок. Тобто десь там бастувати можуть, десь там можуть протестувати. Тут знову будуть намагатися їх чимось соблазнити, скажімо так. Влада буде намагатися населення своє якось тримати вкупі, знов що-то придумати. Тут будуть, звичайно, і покарання, тут я бачу, що будуть відстоювати хтось свої інтереси. Ось якось так це буде відбуватися приблизно якось так. Як це вплине на війну в Україні, яку розпочала Росія, тобто агресор. Як це вплине, ось ці заворушки? Чи вплинуть вони якось на нас? Чи полегшиться у нас на фронті, чи буде краще? Ну, в принципі, я тут не бачу великих цих. Трошечки спокійніше в нас може бути в цей час. От це я можу сказати. Дійсно, може бути спокійніше. Знаєте, це, напевно, буде або якесь перемир'я, вони такі влаштують, ось, або якийсь мир в лапках, тому що карта мира не прийшла. Але ось ця карта говорить про якесь тимчасове затишшя. Ці карти говорять про те, що в Україні теж буде небагато ресурсів. Ось, у нас теж обнуляється своє. Але дивіться, в нас тут будуть якось, відверто вам скажу, тут будуть просто спостерігати. Тут якось кордони визначення якихось кордонів я бачу тут. Якось я бачу тут кордони. І спостерігання за цими кордонами. Тобто, я ще зараз докладу, бо мені цікаво ось цей варіант, що це таке. Скоріше за все, це можуть бути І якісь іноземні. Бачите, теж, ось ця теж спостерігати за кордонами, за, скажімо так, за ворогом будуть спостерігати. Тобто виглядає так, що буде якесь або тимчасове, ну, я бачу тут тимчасове, по цій карті взагалі-то завжди тимчасове, це циклічність. Тобто це ж було вже, мої дорогенькі, ось так я це скажу. Це вже було тимчасове якесь затишшя приблизно після цього періоду. Це може бути і рік, це може бути півроку, 6 місяців, як я сказала, так? Приблизно. Приблизно. Звичайно, ви знаєте, в принципі, ось ця карта взагалі говорить 3 місяці. Розумієте? Ось ця карта. Ця карта говорить приблизно 7 місяців. Це не значить, що от 7 місяців ви сидіть в календарі, все відмічаєте. Є деякі люди, які ось сидять і відмічають в календарі. От Ірина сказала, дати Ірина не називає. Гаразд, ось якось так. В принципі, в мене таке враження, але це все якось зманіпулюється. Хоч воно будуть якісь спостерігачі. В мене таке враження ще, що тут будуть спостерігачі з-за кордону, тобто іноземці можуть бути. Це можуть бути якісь військові. Військові іноземці. В мене здається так, але це треба окремо дивитися це питання. Якщо ви додивилися до цього кінця, до цього моменту маю на увазі, пишете у коментарях. Будь ласка, подивіться, чи будуть кордони, ну, як спостерігачі, як військові НАТО, можливо, спостерігати. Сформулюйте своє питання чітко і ясно, щоб я розуміла, про що мова йде. Тому що я, коли роблю розклад, я в потоці це все говорю. Я можу потім якісь важливі деталі не запам'ятати. Роблю дуже багато розкладів. Я кожного клієнта теж не запам'ятовую, вибачайте, але хоч в мене і теж комп'ютер, який у вас в голові, все не запам'ятаєш все рівно. Тому формулюйте правильно, ну хоча б, якщо не правильно, то хоча б обширно своє питання. Скажіть мені конкретно, що ви хочете, а не просто посмотрите, подивіться. Що подивитися? Мені потрібно тоді подивитися цей розклад спочатку, що я там сказала. Що подивитися. Розумієте? Тому вам 2 хвилини більше, щоб написати це, а мені це спрощує, бо відео вже 12 хвилин. Гаразд, мої любі. В принципі, Скажу відверто, іде трошечки до затища. Мені подобається, що в них закінчується ресурс, що вони будуть якось намагатися ще втримати цю ситуацію. Ось, але в них почнуться бунти. Ось це мені подобається. Якісь бунти, якісь заворушки, неподобства. Ви знаєте, це може бути, нам навіть можуть і не показати. Це можуть бути несприйняття ситуації, неподобство, незадоволеність ситуацією в країні, в них. Розумієте? Населення буде незадоволене. Ось якось так. Гаразд. На нас це сильно не вплине, але я бачу, що у нас буде якесь, ну, мир, перемир'я до того часу. Гаразд, мої любі, бережіть себе, гарної вам ночі, мирної ночі. Ось, тільки разом до перемоги. І підтримуємо ЗСУ. Все буде Україна!